Казки пані Василини з Карпат. Почитаємо казочки карпатські сьогодні. Казка про дівчинку, яка врятувала від смерті хвору маму. Жили чоловік і жінка, і була у них донечка, звали її Оленкою. Вона була ще маленька, коли захворіла її мати. Приходили лікарі і знахарі, а жінці було все гірше. Нічого не допомагало. От одного разу прийшов до їхньої хати старий дід і попросився переночувати. Побачивши страждання хворої, сказав: «Треба йти у гори високо-високо, там росте цілюще зілля. Пити настій того зілля, і хвороба пройде». Маленька Оленка почула, що говорив дідусь, нишком вийшла з хати і подалася у гори, що виднілись дуже-дуже далеко. Ішла дівчинка цілу ніч. Дуже їй страшно було, але як згадає за свою хвору матусю, де їй страх дівся. Страх за хвору матусю був більший за всі інші страхи. Настав ранок, і Оленці здавалося, що вона вже досягла своєї цілі. Та, роздивившись, побачила, що вершина гір ще дуже далеко, і їй ще треба йти дуже довго. Відпочивши, пішла дівчинка далі. Все вгору і вгору йшла вона своїми маленькими ноженятами багато днів і ночей. Черевички подерлися, та вона йшла боса. Спочатку вона під смирічками, спала вона під смирічками, а їла лісові ягоди, які не дали їй померти з голоду. Йшла вона йшла і вийшла на високі полонини, де здавалося, ще трошки і рукою подати до неба. Вершини гір були такі високі, що, подивившись униз, Оленка аж злякалась, як далеко вона вийшла. Ходила хребтами гір, шукаючи того зілля, що мало її хвору маму врятувати, але вона і не знала, яке зілля їй треба збирати. І зілля ніяке не попадалось їй на очі, тільки білий твердий мох і гостре каміння, яке поранило її босі ноженята, що кров капала на ці камінці, і сліди залишались червоні від крові позад неї.
Ходила, ходила, а чарівного зілля не знайшла. Вертаючись назад, Оленка побачила, там, де ступали її маленькі ніжки, від крапельок крові виросли маленькі червоні ягідки. Не було більше що збирати, і Оленка назбирала тих ягідок і принесла хворій мамі. Мама лежала мало що жива з хвороби і горя, що пропала її маленька донечка. Оленка розказала, що ходила шукати чарівного зілля, про яке розповідав старий дідусь, щоб порятувати хвору маму, але не знайшла зілля, лиш принесла червоних ягідок, що виросли на слідах, де капала з її ніг кров. З'їла мама тих ягідок, і їй зразу полегшало. Піднялася матуся і всім людям розказала, що її врятувала маленька донечка. Показала всім ягідки червоні, як крапельки крові, що принесла Оленка. Почали люди ходити в гори і збирати ягідки для хворих. І не всі знали, що ці ягідки вродили з крапельок крові маленької дівчинки Оленки. Гори великі, а ці ягідки ростуть лиш на тих горах, де ходила Оленка. Це маленькі червоні ягідки, як крапелька крові. Люди ними лікуються, і гуцули називають їх гогодзами. Тому таку назву дали, що коли шукали маленьку Оленку, в той час, коли вона пропала, шукаючи чарівного зілля, чоловіки брали трембіти і сурмили «Гогози!», щоб почула дівчинка, що її шукають, і йшла на голос трембіти. Божа сила на цей світ мене сотворила, і матінка рідна мене породила, щоб я виростала у злагоді зі світом, і для матінки моєї завжди була світлом. Світила, як зірка у ніченьку темну, і матінці моїй освітила землю. Для рідної мами зорею засіяю, і лагідним вітром її обвіваю, і дощиком теплим їй личко вмию, і в стужу холодну я сонцем зігрію. Матусю рідненька, на мене надійся, і в старість, і слабість нічого не бійся. Я буду для тебе опора рідненька, будь завжди здорова, моя рідна ненька.